Ми з дітьми ми сьогодні хочемо зіграти гру «Фокус-покус». Діти лічать від одного до десяти. Але ми спочатку повільно будемо лічити, а потім пришвидшимо. І коли доходить до числа п'ять, замість п'ять кажемо фокус-покус. Замість числа десять кажемо фокус-покус. Починає Софійка лічити. Один.
Один, два,
Ти все поспішила. Чекай, ще раз, Софійка, не спіши, дзвіночка.
один, два,
Ну.
три,
Ну. Чотири.
п'ять,
А Андрійко що мав сказати? Ай, думаймо.
шість, сім, вісім, дев'ять. Фокус.
Кажи.
Один,
Два.
три,
Кажи, е, два.
один, два, три, чотири.
Він казав один.
Фокус-покус.
А тепер міняємо. Йдемо назад. Е, кажи, один.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А п'ять що ми мали казати?
Фокус-покус.
Фокус-покус.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А що замість десять мали казати?
Фокус, фокус, фокус.
Фокус-покус. Далі. Один.
Один, два, три, чотири. Фокус-мокус.
Фокус, так.
Од, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Шість. А що ти маєш знов сказати? Фокус-покус. Бачите, як е, е, важко думати. А тепер давайте ще разок, а почнемо із Максимка. Але йдемо в цей бік. Максимко, один.
Один, два, три, чотири, п'ять. Фокус, фокус.
Фокус-покус. П'ять. Так, ми вже тут були, так? Ну, давайте закінчимо.
Шість, сім, вісім, дев'ять. Фокус, фокус.
Фокус. А тепер почнемо один казати і, і від Евеліни.
Один, два, три, чотири. Фокус, фокус.
Молодець.
Молодець. Шість, сім, вісім, дев'ять.
Він дев'ять.
Фокус, фокус.
Один.
Один, два, два, чотири. Фокус, фокус.
Молодець.
Шість, сім, вісім, дев'ять. Фокус, фокус.
Молодець.